Готуємо млинці на заквасці. 150 грамів активної закваски, можна залишки, якщо не дуже старі. Але раджу годувати без залишків. За посиланням в описі знайдете як. 60 мл води, 3 яйця, ванільний цукор, 3 столові ложки цукру, так буде в міру солодко. Якщо готуєте не солодкі, 1-2 чайні. Пів чайної ложки соди для того, щоб погасити кислоту закваски. Так смак буде ніжнішим і сода невідчутна. Дрібку солі. Розмішати до однорідності. 180 грамів борошна. Розмішаю, а потім молоко, щоб не було грудочок. Раніше так не робила. Потім побачила таку пораду, і вона працює. 300 мл молока, 150 мл окропу, 3 столові ложки олії і розмішуємо і даємо постояти 30 хвилин. Далі смажимо, як зазвичай, як звикли саме ви. Хочу сказати, що тісто гарно розтікається. По ньому вже видно, що млинці будуть еластичні. Перегортати легко, млинець не рветься. Готові можна змастити маслом, якщо любите. Ось такі дрібні бульбашки. Це вже готові млинці. Тоненькі, еластичні і доволі пружні. Мають тонкий приємний аромат закваски. Дуже вдалий рецепт. Тепер цікаво спробувати на житній заквасці з цільнозерновим борошном. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачно!